Бий барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль, бий барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий барабан печалі.
Вітаю, вітаю всіх із Португалії. Мене звати Катя, і ми з вами зараз знаходимося в Португалії. І ми приїхали в ресторан, український ресторан, називається «Панорама». Це в Пасу де Аркуш, Кашкайш. Ми вперше тут. Це український ресторан, який тут відкрили, такий панорамний вид. Ми вперше тут, повторююсь. Ну так, довгенько шукали, як зайти, тому що думали вхід трошки з іншої сторони, але виявилося, що тут. І сьогодні у нас тридцяте січня, якраз скоро лютий. Погода трошки прохолодна, зараз десь дванадцять градусів, і ми сидимо на терасі, в принципі. На терасі немає жодної людини, окрім нас. <laughs> Да. Ось. В повному складі. Да. В них зараз акція в цьому ресторані проходить на е, деруни. Деруни порція зі шкварками і також деруни з грибами по, по п'ять євро. То я побачила цю акцію, мені стало цікаво, і ми приїхали спробувати вперше, чому б ні. І також зараз порція сирників також по акції по п'ять євро. Ну, нам подобається, що такий краєвид, звісно, заради нього і хочеться тут посидіти, тому що дуже прикольно. <laughs> Ну, а взагалі прикольно, оці ялинка тут одразу прям під <laughs> цим будинком. Там ми машину припаркували трошки туди далі. Парковка коштувала вісімдесят центів за одну годину. Ми за один євро оплатили. Ну і вид на океан, і тут одразу будинок. І це взагалі ця кафешка знаходиться, ну, в будинку, я не знаю, це офісне чи не офісне приміщення, але ось так от тут все разом. І оце той, типа, як мало бути як канатна дорога до торгівельного центру зі станції залізничної Пасу де Аркуш. І там внизу курсується потяг, який до Лісабону Кашкаїш. Ну і, звісно ж, океан, це кайфово. А зараз десь сімнадцята година тридцять хвилин приблизно по часу. Да, вже захід сонця якраз десь має бути. Ой, ну класно, класно. Лера капризує, Лера <laughs> ще та вредінка після садочку потребує уваги дуже багато. Але добре, що вона в нього ходить. Я цим дуже задоволена.
Так, перше, що ми замовили, це гарний настрій для Лєри, а його нема просто. Просто кожну секунду вона ридає, просто ридає. Лєра, чому ти riдаєш, ти не знаєш? Кожна секунда просто якогось крику.
Ну, у тебя что, пап? Там, вот это что?
Щось їй не так, і то не то, і сьо не то.
Что это?
Друге, що ми замовили, це солянка. Солянка, вона, до речі, коштувала скільки? чотирнадцять євро, здається. чотирнадцять євро оце все.
Э, вкусно.
А оце тарілка, ну, типу, як до борщу. Тут сало, Лєрина рука, <laughs> хліб, цибулька. Вона, здається, чотири євро коштувала. А це чай, не знаю вартість його, якщо чесно. Чорт. Лєра, куди ти лізеш? Ну як?
М.
<laughs> Ти вдома?
Я вдома.
До речі, я солянку їла останній раз десь в пузатій хаті, і то я не пам'ятаю, коли це було. Ну, дуже давно. Ми ні разу не готували солянку. І зараз ми прийшли сюди, подивилися, що тут є шуба, і подумали, що треба приготувати шубу, тому що в нас якраз
Можно мне только один лимон?
Бери.
є оселедець, ми купили в Ашані оселедець.
Бери, бери.
То приготуємо на вихідних. У нас і творог є з Ашану, і оселедець, тому будемо готувати і сирники, чи творожну запіканку, і оселедець.
Ай. А!
Що це, вона лимон взяла? А, ну ти молодець.
Ну, он слишком плохой лимон.
Да, на тобі хліб. Бери хліб.
Спасибо, мама.
Будь ласка, сідай. Да, до речі, вітряно, ми сидимо на терасі, але вітряно. Угу.
Будь ласка, деруни.
М, мгм.
Вау-вау-вау.
<laughs> Вау.
Все смачного.
Да, дякуємо.
Мгм, дякую.
Так, і ось принесли вже друге наше. Ми щось трошки протупили, там ще був глінтвейн, можна було глінтвейн спочатку взяти, а потім вже все замовляти. Але якось вже все принесли, і глінтвейн якось не в тему, не в тему, мені здається. Оце зараз то, що по акції, по п'ять євро. Це то, що я в інстаграмі побачила. Є також дитяче меню, але Лєра і дитяче меню – це так. Мама і папа потім все доїдять, тому що вона з'їсть там трошки крошку якусь. Ось. Коротше, ми замовили ще десерт, але з собою. Нам запропонували торт київський і торт Наполеон. Я не дуже прям хотіла, чоловік захотів, то ми взяли з собою. Вже дивіться, як темно стало. Да, що по чому ми не знаємо щодо тортів, ну вже як буде. Єдине, що мене зараз радує, що Лєра пішла до дітей, туди всередину, там також є приміщення.
Ось туди. <laughs> Вона вже там. І там є діти, і вона з ними грається. Тому що з нами вона просто сидить і постійно щось їй не то. Я розумію, що вона, можливо, після садочку в неї емоції переповнять, що вона нас побачила, батьки там. Ну, це ж знаєте, да? Після садочку, коли дітей забираєш, то вони можуть просто істерити, тому що там вони емоції стримували, а тут емоції вони дозволяють. Тому це важливо, так? Я розумію все, але я також не витримую це, тому що вона постійно кричить. На кожну якесь там, ну, будь-що, просто крик, і все не так, все не то. То вона зараз грається там. Це, знаєте, <laughs> як очікуєш похід в ресторан, що ти сядеш, прийдеш собі в тиші, при свічках, тихесенько поїсиш. А реальність така жорстка <laughs> в тому плані, що дитина постійно кричить, ти не можеш її заспокоїти, їй все не так, ти взагалі поїсти не можеш, тому що вона все постійно хоче щось робити, і все, що хоче, це просто настільки не, ну, не, нелогічно, от просто все, все не так. Ну, коротше, да, отак, очікування реальність. Але добре, що вона там зараз вже грається, а ми тут спокійно собі сидимо вже десять хвилин. Цілих десять хвилин, уявіть. Вау! Так, і, до речі, нам вже торт принесли. Так, а як його... Давай ти відкриєш, бо мені буде незручно. Ага, це київський, це зрозуміло. Закривай, будь ласка. А ну, давай цей. Це ти любиш тортики?
Так, це для мене.
Я, ну так. Я більш Наполеон хотіла. Ага. А ти хотів якраз київський. Оце, до речі, Лерина ще стоїть, ми її видаємо по кусочку, коли вона прибігає сюди. Ну, хоч так щось поїсть, тому що так вона не дуже їсть. Це вже ранок наступного дня, і ці тортики, що ми взяли з собою, Лера вже їсть. Ну, звісно, після каші. Ну як, Лера? Лайк? Да? Смачно? <laughs> Да, і ось тут, тут мій Наполеон також, ось він лежить. Зараз також його з кавою. Каву робимо. Це перед садочком ми. <laughs> Да, ну, взяла я чек з цього закладу, покажу трошки пізніше, коли буду їхати вже. Е, да, я йду на станцію Каркавелус. Каркавелуш. Е, з приводу вчорашньої кафешки, е, ну, взагалі нам все сподобалось. Все для нас було смачно. Е, так, ці шкварки жирні, що на дерунах були, ну, це зрозуміло, я не дуже таке люблю. Але, типа, ну, ми вирішили спробувати. Е, ось, і тортики вдома також смачні. Е, київський, він не такий, як київський, як ми звикли, той, що в Україні продається. Ну, це, звісно, що по власному рецепту робилось тут. Ось, а Наполеон мені сподобався.
Е, зранку <laughs> незвично таке, ну, багато з'їсти. <laughs> Навіть Лєрка трошки поїла, но їй більше київський сподобався тортик. Ось, так що ми посиділи добре. А, от знаєте, вчора, коли ми були в кафешці цій, е, то я почала е, задумуватись, ну, то, що Лєра так себе поводить погано, така капризна, плаче, ну, і все таке, коротше. Е, і ось зараз я е, працюю, допомагаю мамі з дитиною чотири місяці. Е, я почала згадувати, як було мені в чотири місяці. Е, ну, я була завжди одна з нею, просто одна, чоловік постійно на роботі, е, і приходив навіть в дев'ять годин вечора, в десять годин вечора, я її завжди купала сама, е, все робила сама, і я настільки була вимотана, е, плюс ці постійні годування груддю, і вона така, що в мене любила довго їсти, вона засипала на грудях, спала на грудях. А, і, звісно, це постійно з нею. Е, ще й вона спала, Лєра, по тридцять хвилин завжди, тобто мало. Сонце сильне. А, і я пам'ятаю цей момент, що ну, було важко. Але ось <laughs> зараз, коли я бачу, як важко в тому плані, що ці капризи, істерики постійні, то це настільки емоційно важко, що ти просто тебе вибиває, просто, знаєте, я, я як вулкан, <laughs> ось, моментами. Я тримаюсь, але іноді прям не можу. Прям хочеться аж, аж кричати, аж просто піти з дому і кричати, кричати, бігти кудись. Тобто це настільки різні періоди, і воно і там важко, коли маленька дитина, бо ти постійно прив'язаний. Зараз не так важко, тому що ти можеш її в садок віддати, вона туди ходить, без проблем ходить. Але потім все одно ці години вдома чи там десь з нею, то вона, ну, часто, дуже часто ниє, не просто ниє, оце ниє, все їй не то, плаття не то, черевики не ті, не той магазин, не та іграшка. Ну, коротше, ось це от, і це постійно оце, м-м-м, коротше, оте таке. Ну, коротше, да, я вчора думала про це, що дійсно, ну, от, а, а, коли маленька дитина, одні проблеми, коли дитина трошки більше, інші проблеми, і, типа, не стає легше, <laughs> come on, не стає легше, воно прості, постійно тебе тримає в тонусі. Ти маєш дитину, і ти постійно щось, щось, щось відбувається. Це, звісно, мої думки. Нікого не заставляю погоджуватися зі мною, але цікаво, як у вас взагалі відбувається. Коли вам було легше з дитиною, коли вона зовсім маленька, чи коли там дитина, дитина вже там три-чотири роки, ось такі кризові роки. <laughs> Дуже цікаво. Да, в нас сьогодні також класна погода. А сьогодні сонячний класний день. А я, до речі, сьогодні збираюся постирати всю постіль нашу. Я не часто міняю прям постіль, ну не, не кожен тиждень, набагато рідше. А, якось, ну, не знаю, я дивлюсь по стану постілі, звісно, а міняю, ну, приблизно там раз на декілька тижнів. Отак от. Буду міняти сьогодні.
Ну, а, а поміняти хочу сьогодні, тому що сьогодні класна погода і воно дуже швидко висохне в нас на нашому, типа, балконі. А, тому що це вологі дні були, то прання там сохло дуже довго. Ну, я вже про це розказувала. Ось, а в хаті я, ну, намагаюсь нічого не вішати, тому що в нас, до речі, пліснява з'явилася саме на дверях цих міжкімнатних. А, і, ну, трошки так на шафах також, ну, коротше, пліснява є, тому що реально волога погода була, і вдома у нас реально дев'яносто відсотків вологості. Зараз все в нас на провітрюванні, я навіть вночі залишаю провітрювання в основних кімнатах, де нас немає вночі, щоб воно, типу, вентилювало якось. Тому що, да, вологість дуже висока, а зараз ось з такою погодою, плюс з відкритими вікнами, то вчора взагалі в нас було п'ятдесят відсотків вологості. Це прям як влітку було тільки. <laughs> Да, отак. Ой, я не можу. Як заходжу в цей парк, просто настрій одразу топчик. Ну, я, я не знаю. Навіть якщо якісь думки, там щось було, як заходиш сюди, а ще коли така гарна погода, то все. Просто життя міняється од- одразу. <clears throat> Ну реально, подивіться на цю красу. Розумієте, да? Сьогодні останній день січня, а погода просто фантастична. Так, прохолодно, але сонце, море, точніше, океан, фонтан, ця зелень. Тут, до речі, ще зверху сюди папуги літають. Такі вони салатові. Я прям, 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 прям. А туди там просто океан, кораблі. І це насолода. Насолода, ти одразу починаєш думати якось інакше, якось переосмислюєш щось, якісь там проблеми, вони всі кудись ідуть. І ти одразу думаєш тільки про позитив, тому що ця погода, ця фантастична природа, все це в совокупності робить, ну, ну правда. Я думаю, що у вас так же, правда? Щось так само підіймає настрій, як і мені. Ой, люблю. Я люблю гуляти взагалі, я обожнюю гуляти, мені подобається природа, для мене це найважливіше. Для мене краще сидіти на лавочці в парку, пити, наприклад, вино чи каву, аніж е, в тому ж якомусь е, дорогому ресторані. Так, можна піти поїсти, але для мене це не головне. Для мене головне ось це саме місце, е, і ось той момент, схопити його, просто схопити і насолодитися.
До речі, коли ми з моїм чоловіком познайомились, то <laughs> замість ресторану я обрала саме, ну, типу, посидіти на лавочці, погуляти в парку і, ну, краще, ну, насолодитись таким моментом. Ну, не, не кожен, не кожна людина на це готова, при тому, що не першому побаченні. М-м, клас. Хай вам трошки туди піде в холодну зиму. Точніше, зараз, знаєте, вже в Україні не така ж холодна зима, правда ж? Зараз погода тепла в Україні в порівнянні з тим, як була мінус десять, мінус п'ятнадцять. Ну, все одно, щоб оця от така гармонійна, природня <laughs> настрій потрапив до вас через екран, і ви насолодились. Е, да, пройшло вже, мабуть, більше, е, аніж тиждень, як я почала знімати це відео, коли ми були в ресторані українському. І в той день, коли я планувала помити, точніше, попрати е, білизну, постіль, нічого цього не було, тому що я так захворіла, я просто в шоці. Е, і вже більше, ніж тиждень, я не можу вичухатись з цього стану. Е, мені постійно погано, то температура, то такий стан, що нічого не можеш, просто хочеш лежати. Я реально декілька днів просто лежала, навіть не вставала там, ну, типа, на кухню назад. Е, ось, якраз той день, коли перший день, то чоловік під моїм керівництвом робив запіканку творожну, тому що ми планували це зробити, і творог якраз вже так, типа, ну, щоб не псувався. То я просто встала і сказала, що треба куди там додати, що змішати. І він під моїм керівництвом зробив нам запіканку творожну, тому що я реально не могла нічого робити. Просто це якийсь жах. Я була навіть у лікаря, тому що я дуже так злякалась. У мене і сильний кашель був, і біль така в грудях була, і з кров'ю все це було. Коротше, сорі, що за подробиці, але реально капець. І, ну, трошки наче краще стає, але потім знову якісь такі моменти, і знову сил нема. І до сих пір воно вже більше тижня пройшло, в мене в голові воно все сидить. І не виходить, і, і нічого не знаю. Тому так, і ще я вже наче трошки почала вичухуватись, і захворіла Лєра тепер. Тепер вона вже в садочок не ходила в нас в п'ятницю, і оце вихідні вдома. А, ну, діти, може, якось краще переносять, ну, вони ж, вона не каже, що в неї там щось там болить, ну, такого немає. Просто то, що вона така вяла, вона більше спати хоче, вона засинає, швидше капризує. А, ну, коротше, да, тому так. Але Лєра ось хворіє, це вже третій день вона хворіє, і всі симптоми ті ж самі. А, лікар мені сказав, що це е, цей Вірус, грип Б, чи може А, точно невідомо, я ж тест здавала, але по симптомах вона каже, що зараз у багатьох людей то, що ви описуєте, все те ж саме, у, у них так само. І в грудях тут, і в голові, і довго, і слабість, і все разом докупи. Ось. Один день, коли мені там краще було трошки, то я навіть шубу зробила. Це просто я зібралась силами і зробила цю шубу, тому що у нас всі інгредієнти були, щоб воно також не псувалось все, то треба було його добити. То шубу зробили смачно, реально, я шубу робила дуже давно, так само, в принципі, як і запіканку. Я робила запіканку коли ще десь в Україні, це вже пройшло, ну, років шість точно, тому що потім в мене духовки в Україні там якийсь час не було. А, ось, ну, коротше, <laughs> да. А зараз ми приїхали в Макдональдс, просто так трошки вигулятися, щоб і мала трошки тут на майданчику погуляла, прямо на Макдональдсі каву випити. А, і також зайшли тут в Ашан і купили там таке, типу, Боб Снейл, то, що, то, то, що тільки в Ашані продається, сардельки купили. А, ну, тобто, так, в принципі, по мінімальному, але таке, то, що більш таке українські продукти ми купили. А взагалі ми їхалися просто. Ось, тому, да, такі справи, якось, якось все незрозуміло. Чи це віруси, чи це акліматизація, чи це все разом докупи, плюс клімат незвичний, плюс наш садочок. Ну, якось, якось все разом, да, і такі, такі думки, типа, ну, неприємні, що, ну, типа, що в Нідерландах ми взагалі не хворіли, ну, тому що ми там в лісі сиділи, ні з ким не комунікували, все у цій от своїй атмосфері лісовій. А тут приїхали, ну, в місто, в Португалію і все разом. Плюс то, що тут зима така трошки інша, вона відрізняється, ну, вона, в принципі, тепла, і всі віруси, вони оживають тут. А плюс вітри, вітри вони також, ну, дають мені цього стану на, на голову, на шею, що воно дує постійно. Якось є такі моменти. Ну, звісно, до цього треба звикнути. Я розумію прекрасно, що треба звикнути. А, ось, ну, не знаю, не знаю. Поки, поки так, поки <laughs> сподіваюся, що ми вже майже вичухаємось з цього стану хворобливого. А чоловік мій, він так, типу, в нього інакше якось, він наче трошки прихворів, але йому наче краще, ну, в нього більше бажання щось робити. Тому я не знаю, чи те саме він, що, що і в нас, чи не, не те саме, можливо, він ще, в нього не та стадія, щоб, типа, не пік цієї хвороби, ну, не зрозуміло. Красуня? Лерчик, всім пока. Покажись. Покажи, яка ти красива. Кукусь.
Носик червоний. Да. Да.